Привіт-привіт, друзі! Забігаю вам побажати хорошого, приємного дня. Як тільки у мене, знаєте, став він приємним, відразу хочеться цими емоціями поділитися і з вами. Я тут сижу від самого-самого раненька, встала на годину раніше працювати за комп'ютер. Е, ну, робота, як ви розумієте, не надто цікава, документи нічого більше. Але що я вам хочу сказати? Я завтра виходжу на роботу. <laughs> Робота відновлюється, тому я просто, просто не відчуваю себе від радості. Боже, як людині мало треба для щастя, правда? Улюблена робота і знати, що ти туди завтра підеш. <laughs> Просто, знаєте, це таке розуміння, що кожен твій день вдома прибавляє мільйон і одну роботу там на роботі, і потім ти не маєш коли її зробити, просто капає тобі на, на мозги, о, на мозок. О. Вчора в мене від, від такого усвідомлення аж голова розболілася. Розслаблятися колись навчуся, відпочивати також, ну а сьогодні і завтра працюю.